Українська повстанська армія – це не просто військове формування з минулого, а явище, що сформувало національний характер і вплинуло на сучасне розуміння свободи. Вона виникла тоді, коли Україна опинилася між двома тоталітарними режимами, кожен із яких прагнув перекроїти її майбутнє. УПА стала відповіддю народу, який відмовився коритися чужим імперіям. Її витоки сягають кінця тридцятих років двадцятого століття, коли українське підпілля формувало загони самооборони. Офіційним моментом створення вважають жовтень тисяча дев'ятсот сорок другого року, хоча перші підрозділи діяли раніше. Повстанці не мали зовнішньої підтримки, але мали переконання, що українці повинні самі визначати свою долю. Це перетворило розрізнені групи на армію, здатну протистояти двом найпотужнішим тоталітарним системам. УПА одночасно боролася проти нацистського терору і радянських каральних структур, захищаючи населення від репресій та депортацій. Архіви свідчать, що лише у тисяча дев'ятсот сорок третьому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках радянські спецслужби провели сотні операцій проти повстанців, але не змогли знищити підпільну мережу. Повстанці створили систему криївок, підземних друкарень і зв'язку, яка часто працювала ефективніше за окупаційну адміністрацію. Особливим символом стали лісові друкарні, осередки інформаційного опору. Тут виготовляли газети, листівки та відозви, які підтримували населення і поширювали ідею боротьби навіть там, де збройний опір був неможливим. У період найбільшої активності УПА налічувала від тридцяти до сорока тисяч бійців, а загалом через її лави пройшли десятки тисяч людей. Навіть після завершення Другої світової війни боротьба тривала, загони діяли до кінця сорокових, а підпільники – до початку шістдесятих років. Окремі повстанці залишалися непідкореними аж до кінця вісімдесятих, коли українська незалежність стала близькою реальністю. Попри тривалі спроби дискредитації, сьогодні очевидно, УПА стала доказом того, що українську свободу неможливо придушити. Повстанці боролися не за посади, а за право українців мати свою державу. Їхня боротьба стала моральним фундаментом покоління, яке відновило незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Сьогодні УПА – це символ незламності, волі і любові до рідної землі. Це нагадування, що свобода ніколи не приходить назавжди, за неї потрібно боротися знову і знову.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.